Но всё же, м, почему такая принципиальность в языке?
Ну, розумієте, нашу мову забороняли триста років. Боролися, боролися з нею. Катерина Друга, імператори, ху... <clears throat> висловлююся погано. При радянській владі спочатку дозволяли, потім не дозволяли.
Я понял вас.
Розумієте, а мова не вмерла. Я носій великої української мови, так само, як польської.
Простите, а простите.
Розумієте? Польщу розбили, хотіли вбити всіх поляків, висилали, а польська мова не зникла. Розумієте, настільки ці дві країни дуже міцні. Мова.
Вы сейчас пытаетесь сказать, что когда-то что, э, на территории России в исторические как какие-то периоды происходило такое, что не давали разговаривать на украинском языке людям?
Вони не просто не давали, вони забороняли українську літературу, вони забороняли розмовляти українською мовою.
Вы мне это пытаетесь?